Всіх вітаю! Юля, привіт!
Привіт.
Побачила вас в аеропорту і не могла пройти мимо, бо ви з Одеси, я з Одеси. Я слідкую за вашими змінами і дуже рада познайомитись вживу. І так як я знімаю блог про пошуки роботи, зміни в кар'єрі, я хотіла би дізнатись більше про вас, як це у вас було.
Угу. У мене досвід змін діяльності дуже великий. Мені здається, з самого закінчення університету у мене діяльність змінюється кожні два-три роки. І зараз, вже визначившися, що я блогер, бо я люблю знімати блоги, мені подобається знімати контент, в мене починаються зміни всередині самого блогу. Тому дуже часто я починаю або діяльність з нуля, або навіть знаходячись в одній діяльності, починаю тему з нуля. Тому дуже часто ось у мене ці зміни постійно починати все спочатку.
Багато людей кажуть, я хочу, мрію, але у цей момент почати не можу. Що б ви могли порадити?
Як на мене, краще почати спробувати, ніж жалкувати про це і не наважуватися. Звичайно, краще, коли є якийсь тил, є захист і можна тестувати різні варіанти діяльності, знаючи, що при цьому буде оплачене житло, там умовно є на що поїсти. Але це насправді не мій варіант. Я дуже часто ризикую і бувало таке, що діяльність змінювала і просто йшла з роботи.
Якщо у людини немає підтримки, да, ви сказали, що підтримка важлива, ну немає підтримки, людина хоче змін, як правило, там зараз жінки, да, хочу змін, а вдома їй кажуть, куди ти лізеш, не рипайся, все нормально, ходиш на роботу, зарплату отримаєш, навіщо тобі це? Що б ви порадили цим жінкам, як їм все-таки прорватися і робити те, що вони хочуть?
Найголовніша підтримка – це підтримка від себе. Якщо люди довкола будуть казати, на що ти це робиш, і будуть ще й сміятися, наприклад, то розуміти, що я перша людина в своєму житті, і самій собі дати цю підтримку. І пам'ятати про те, що сьогодні вони сміються, а завтра вони питають, як тобі це вдалося зробити. Тому я пам'ятаю, коли я починала, наприклад, спортом займатися, мені було двадцять три, я ще жила з батьками, і тут раптово я вирішила, що я тепер кожного ранку бігаю, я тепер займаюся спортом, я буду виступати в змаганнях. І зрозуміло, що це був дуже сильний контраст з моїм попереднім життям, тож батьки в якийсь момент вони просто насміхалися наді мною, так, ну ладно, спортсменка, спортсменка. Але коли вони прийшли на змагання, де я виступала і мене підтримувала вся зала, то, звичайно, вони змінили свою думку. Тому так в будь-якій діяльності просто починати робити, робити. І як тільки з'являться результати, тоді люди, які сміялися, вони зрозуміють, що сміється той, хто сміється останнім.
А як ви думаєте, оце саме спорт, з яким ви займалися, він зіграв важливу роль в житті, в тому, що ви там, можливо, дисципліну тренували, витримку?
Я не можу сказати, що там прям... Мені просто це дуже сильно подобалося. Це для мене було певною медитацією. І мені подобалося досягати якихось вершин. Плюс я обрала для себе жим штанги лежачі. Я в минулому кандидат в майстри спорту з жиму штанги лежачі, і мені подобалося бути сильною. Ось, але сильна жінка, вона сильна по-іншому має бути.
Для чого? Для чого це потрібно було тоді?
Мені тоді потрібно було всім довести, що я ось така сильна, я все можу, я все здолаю.
А зараз?
А зараз я можу бути будь-якою, і сильною, і слабкою, і вразливою, і невдахою можу бути, взагалі будь-якою.
Що ще вплинуло на вас? Змінили роботу, змінили оточення, книжки читали. Що ще впливало?
В двадцять другому році відбулися найбільші зміни, як у більшості з нас, і дуже сильно вплинуло на мене часи блекаутів. Тоді я почала від... Нема чого більше було робити, я читала книги. І саме книги, вони, по-перше, витягнули мене з темряви, от цього депресивного стану, дали мені нові сенси. По-друге, вони дали мені напрямок, куди можна рухатися, як взагалі, про що я взагалі мріяла колись, і повернули мене до питань, а що далі, а що мені хочеться. І далі вже починається оцей період дослідження себе і розуміння, як мені побудувати бажану точку Б, перше, а по-друге, як до неї рухатися. І тому я за те, щоб всі читали книги.
У вас є зараз книга з собою?
Да, є.
Яка?
<laughs> Сьогодні в мене з собою доктор Джо Діспенза «Позбутися звички і бути собою».
Клас, супер. Що ще хочете розказати? Можливо, дати якісь поради людям, які хочуть змінити своє життя.
Якщо хочете змінити своє життя, змінюйте. Не чекайте кращого моменту, не чекайте підтримки від когось. Якщо хочеться, просто дійте. Головне – це діяти, тому що хотіти щось змінити і обрати змінитися – це різні речі. Можна хотіти бути щасливою, а можна обрати бути щасливою. Ось я в свій час обрала бути щасливою, і цей вибір потрібно підтверджувати кожного дня. В маленьких діях, в маленьких рішеннях, але діяти, тому що хотіти можна, сидячи на дивані, і, і при цьому нічого не зміниться.
А куди зараз ви рухаєтесь? Яка наступна мета? Який крок?
Наступна мета – це реорганізувати мій блог і виростити його далі, зрощувати хотілося б і органічно так само, бо я за два роки виростила блог до шістнадцяти з половиною тисяч підписників суто органічно, саме за рахунок свого контенту і проявленості. Зараз, оскільки я змінила тему, я хочу тепер на цій темі побудувати таку саму сильну спільноту і новий сильний, потужний блог, і виходити далі не, не тільки там на е, в Одесі бути відома, щоб мене впізнавали як мінімум у всій країні, а далі бажано і за кордоном.
Ви недавно виставляли сторіс про те, як ви прожили період негативу, да, коли сталася ситуація з обговоренням мови.
Угу. Так.
Чи не думали ви, що це ваша сильна сторона і піти в ха...
Створювати конфлікти.
Так, піти в хайп якийсь такий?
Моя сильна сторона – це мій голос, і я знаю, що я можу висловлювати свою думку і вести за собою людей. Тому на мені дуже велика відповідальність за те, що саме я буду говорити і куди саме я буду вести людей. Тому що, як показала практика, я можу вести їх, мені здається, в будь-якому напрямку. Але важливо обрати, куди саме я хочу їх вести. І я не хочу вести за собою людей в негатив, в якісь ще більші смутки і, і так далі.
Угу.
Хочеться все ж таки вести до чогось світлого і до того, щоб у людей покращувалося життя.
І ще згадала, що бачила недавно в інстаграмі дуже багато люди зараз свою тіньову сторону знаходять і монетизуються на цьому.
Угу. Угу.
У вас є темна сторона тіньова якась?
Угу. Є, <laughs> є. Я думаю, що моя тіньова сторона – це така образ меркантильної сучки, яка любить, щоб на неї витрачали гроші, любить подарунки і дозволяє собі це все приймати. І ще, мені здається, моя тіньова сторона – це танцювати на пілоні. І судячи з того, що е, люди відписуються, коли я викладаю відео своїх танців, то, напевно, до, до цієї сторони мене люди ще не готові.
Чому вони так роблять, як ви думаєте?
Це, не знаю, у кожного своє бачення, і комусь це може бути просто нецікаво, от і все.
До речі, я згадала, що ви ще на гітарі збираєтесь грати.
Збираюся грати, да, відрізала ні.
Сусіди ще не переїхали в інший будинок.
Ні, ні, я думаю, що вони якось переживуть з цим. Я граю, якщо і почну грати, то дуже тихо, це я можу регулювати, тому все нормально.
Бо в мене сусідка співає, і коли я проводжу зум-мітинги інтерв'ю, вона там співає, я така під акомпанемент цієї музики дуже гучної.
Угу.
Але ну, мені прикольно, я радію в цей момент, що людина відривається наповну. Я вам дуже дякую за сьогоднішнє знайомство.
Дякую вам.
Бережіть себе і бажаю вам успіху у вашому розвитку.
Дякую. І я вам бажаю успіху.